Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, зменшення ціни на доставку газу. Саме з першого березня зменшилась ціна на доставку газу, тому що багато компаній, багато областей, вірніше, від облгазів перейшли до ГазМереж, і тим самим в них змінився тариф і зменшилась ціна. Я вам скажу, не часто таке буває. Зачекайте секундочку, пройду під гілочками. Не часто таке буває, зазвичай то навпаки, так ціна то росте, але тут сталося саме в сторону зменшення. Тож, зараз розповім, кому наскільки зменшилась, но разом тим змінився і оператор, і змінились реквізити оплати. Тому тут також будьте дуже уважні, обережні, тому що якщо заплатите не туди, там дуже така закручена процедура повернення тих коштів, а вам буде написуватись борг. Там раз, два, три, чотири, п'ять областей, тому слухайте уважно, тому що це мільйони абонентів. Тож, розповідаю, але перед тим хочу подякувати усім, хто учора брав участь у розіграші призів в прямому ефірі. Сьогодні я вже майже всіх обтелефонував, спитав, куди відправляти. Це було дуже емоційно, дуже так захоплююче, дуже, дуже приємно особисто для мене було почути ваші відгуки про канал. Величезна подяка. Працюємо далі з такими підписниками, з таким натхненням, з такою мотивацією, як ви даєте, хочеться працювати і робити хороші якісь справи, якусь хорошу інформацію для вас. Тож, ціна з двох гривень вісімнадцяти копійок впала до двох гривень чотири копійки в Коростишів газ з першого березня. Були змінені оператори, так облгаз перестав функціонувати, став, стали газмережі. До речі, газмережі вже майже по всій Україні, тому будьте уважні з реквізитами. І якось так сталося, що перерахували, і ціна пішла в сторону зменшення. Саме тут. В інших операторах, так, коли мінялося, то ціна, на жаль, залишалася незмінна, але є надія, що її ще все-таки перерахують і також зменшать. І разом з тим, з першого березня в таких е, областях, як е, Чернівці газ, е, Тисмениця газ і Коростишів газ, е, змінились ці самі реквізити на оплату, тому що змінився постачальник саме за доставку газу, не сам сам газ. Там Нафтогаз майже один для всіх, так, для дев'яноста дев'яти відсотків абонентів, а це саме за доставку газу. Тому, якщо будете оплачувати, вірніше, коли будете оплачувати, то уважно за тим спостерігайте. В описі до відео залишаю номер телефону, на який телефонувати, якщо виникли якісь питання, або якщо ви вже заплатили не туди, щоб повернути свої кошти. Е, Також варто зазначити, якщо ми це вже почали, що з першого лютого, тобто з минулого місяця, в Тернопільській області змінився постачальник, стали газмережі, а з першого січня Рівенська і Закарпатська. Тобто з першого лютого в Тернополі змінились реквізити, з першого січня Рівенська і Закарпатська області. Тому також уважно за цим дивіться, щоб не заплатити не туди. А е, користувачів Коростишівгаз вітаю, вітаю з тим, що у вас зменшилась ціна, і надію, що така тенденція буде продовжуватись для усіх українців. Щиро надіюсь, тому що ця плата за доставку газу – це якийсь такий, знаєте, з пальця висмоктаний платіж. І хотілося, щоб він був, якщо він вже є, так, і ці гроші дійсно йдуть на обслуговування мереж, на ту трубу, на врегулювання тиску, то щоб він був обґрунтований, щоб нарахувався, нараховувався по фактично спожитому обсягу газу, а не по якимось там показникам за минулі, позаминулі, позапозаминулі роки, так. І щоб це все було чітко, ясно і прозоро. Тож, ще раз дякую за вчорашній розіграш, все було просто супер. Так емоційно, так класно, да, довго так починалося, не міг я то все настроїти, але потім пішло, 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 і то було, то було кайфово. Дякую вам. Призи в найближчий час вже поїдуть до вас. Долучайтесь до каналу Народна Думка, щоб отримувати корисну інформацію, щоб разом формувати народне якесь таке народне бачення ситуації в Україні. Я ж максимально стараюсь, вам розповідаю, щоб ви були в курсі подій. Тому до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.